Людмила Павлівна
Ви звідки?
із Сум.
Із Сум? Ви як переселенка або мешканця міста Сум?
Як мешканця, інвалід третьої групи.
З восьмої ранку у приміщенні банку одягу збирається черга з п'яти людей. Серед відвідувачів пані Людмила. Жінка має інвалідність третьої групи через захворювання на астму. Каже, приходить сюди втретє.
Брату брала брюки, брала, а от для себе це перший раз. Я потребую в банку одягу, желательно і сапожки, ну і, конечно, курточку какую-то тепленькую. І дякую, що є таке, от, слава Богу, допомагають. І брат у мене переселенець, може, брюки знайду йому. Все ж погоріло в Кондратовці, нема нічого, може, йому допомогу.
Марина Литовченко – переселенка з Краснопілля. У Сумах мешкає рік. Про банк одягу дізналася із соцмереж. Каже, через складне фінансове становище самостійно придбати теплі речі складно.
Дуже важко, знімаємо квартиру. Взуття, речі якісь, бо дуже важко.
Світлана Грунченко також евакуювалася з Краснопілля.
Бачили в інтернету, тож ви ми побачили і знайшли.
Жінка розповідає, під час обстрілів забрали лише найнеобхідніше. Має двох дітей, тому передусім шукає одяг для них.
Які є, що є, ну, щось таке. <laughs> Для дітей, може, може для себе. Також переселенка з Краснопілля, також знімаємо квартиру.
За словами фахівчині з соціальної роботи Ірини Павленко, банк одягу працює для визначених вразливих категорій населення.
Банк одягу приймає такі категорії населення, як люди з інвалідністю першої, другої, третьої групи, осіб похилого віку та внутрішньо переміщених осіб.
Найбільша потреба зараз у теплому одязі та взутті, зокрема великих розмірів, пояснює Ірина Павленко.
Ми приймаємо кожну середу з восьмої до дванадцятої, але бувають такі потреби, що ми ще можемо додатково якісь дні включити. Зараз потреба є великі розміри, це п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість, це верхній одяг, ну, такий спортивний.
Долучитися до ініціативи можуть всі охочі, принести теплі речі або скористатися допомогою. Працює банк одягу щосереди з восьмої до дванадцятої години за адресою вулиця Ільїнська, п'ятдесят один Г. Катерина Іваненко, Світлана Драган, Суспільне новини, Суми.